Відповідаю на питання стосовно розв'язування квадратних рівнянь способом перекидання. Одразу скажу, не підійде тим, хто погано вміє застосовувати теорему Вієта і не знає табличку множення. А ще коли немає оцих коефіцієнтів, які зараз ми будемо перекидати. Слідкуйте уважно. Двічка заважає застосовувати теорему Вієта. Я її перекидаю, помноживши на два вільний член. По суті, я отримую нове квадратне рівняння t квадрат мінус сім t плюс шість дорівнює нулю. Це як заміна, але я зараз не обґрунтовую, я просто пояснюю на практиці. Згадайте, за теоремою Вієта сума в нас буде сім, коефіцієнт перед змінною з протилежним знаком, і вільний член показує добуток. Це в нас будуть шість та один корені, і сума їх тоді буде сім. Т один, Т два знайдено одиничка і шість. Але отут увага! Отримані корені тепер потрібно поділити на коефіцієнт, на який ми множили вільний член, тобто на два. Поділити на два, і це будуть корені нашого поданого рівняння. Це усний спосіб. Я зараз розписую. Це все можна робити усно і дуже швидко. шість навпіл буде три, одна друга та три – це корені поданого квадратного рівняння. Давайте далі, трішки швидше. Множили на чотири ікс квадрат, перекидаємо, помноживши на мінус чотирнадцять. Т квадрат мінус t мінус п'ятдесят шість, чотирнадцять на чотири дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток мінус п'ятдесят шість, а сума одиничка, це буде вісім і мінус сім. Це Т один, Т два. Не забудемо поділити на чотири. Чому на чотири? Саме чотири ми перекидали. І перший корінь, і другий корінь. Отримуємо Т один дорівнює, така звичка, х один, вибачте, пишу по порядку завжди. х один дорівнює мінус одна ціла три четвертих або мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих, а другий корінь х два дорівнює вісім ми на чотири ділили, буде двічка. Зрозуміли? Все дуже швидко, це усно можна виконувати. Особливо вигідно застосовувати цей спосіб, коли в нас великі коефіцієнти і піднесення за допомогою, коли ми дискримінанта обчислюємо до квадрату, да, b квадрат мінус чотири а, це ну, дуже довго. І ще ми отримаємо великі корені, під, великі значення під коренем. Ну, давайте ще одну покажу. Перекидаю трієчку, множу на шістнадцять, сорок вісім, а мінус чотирнадцять в сумі. Добуток сорок вісім, а мінус чотирнадцять в сумі нам підійде мінус шість та мінус вісім. Ми множили на три, тепер поділимо на три, буде мінус два і мінус вісім третіх.
Мінус вісім третіх я запишу мінус дві цілих дві третіх, отут десятковим дробом ніяк, так і залишаємо. А другий корінь буде мінус два. От і все. Все дуже легко і швидко. Напишіть, як вам сподобалося, чи виходить у вас так розв'язувати. І от щоб перевірити, чи виходить чи ні, пропоную розв'язати ще одне рівняння самостійно. До речі, перевірити за допомогою дискримінанта і формули коренів квадратного рівняння можливо. Впевнена, що це було корисно. Є такі особливі квадратні рівняння, на які хочу звернути вашу увагу. Це звичайні на перший погляд рівняння, але якщо коефіцієнти сім мінус чотири мінус три усі додати, тут буде нуль, зверніть увагу. три мінус п'ять плюс два так само буде нуль. Одиниця мінус три плюс два так само усі коефіцієнти а плюс b плюс с в сумі дадуть нуль. Тоді варто запам'ятати, перший корінь дорівнює одиниці, а другий с поділити на а. Дуже легко. Перший корінь одиниця, кожному з цих рівнянь, про яке я говорила. А другий корінь, погляньте, це в нашому рівнянні першому, це мінус три, а це сім. Тоді потрібно мінус три поділити на сім. Швидко перше рівняння розв'язано. В другому рівнянні перший корінь одиниця, а другий корінь с, це наша двійка, поділити на а, це три, тобто дві третіх. Так само і в третьому рівнянні можемо знайти другий корінь два і поділити на одиницю. Це поділити на А. Це два, одиниця це А, тобто просто буде двічка. От так швидко ми розв'язали рівняння. Ще інша група рівнянь – це інші рівняння. Погляньте. Якщо сім відняти чотири і відняти три буде нуль, ми вже знаємо з попереднього рівняння, то плюс, ну тут от інший знак стоїть, да? Зверніть увагу, якщо коефіцієнт b беремо з протилежним знаком, три мінус п'ять плюс два і буде нуль, один мінус три плюс два буде нуль. От щось схоже на цей випадок, але інший. Тоді перший корінь мінус одиниця, а другий корінь мінус це поділити на а. І я швиденько пишу перший корінь мінус одиниця в кожному з тих рівнянь, які в мене в другому стовпчику. А другий корінь ми будемо визначати, поділивши вираз, який, коефіцієнт, який протилежний це, отут мінус три, протилежний буде три, ділимо так само на а. Тобто маю просто три сьомих. Так само переходимо до другого рівняння. Якщо у нас перший корінь мінус одиниця, другий корінь мінус дві третіх, це на а. Перший корінь мінус одиниця, другий корінь мінус два поділити на один, тобто мінус два. Все легко, і якщо ви будете бачити такі рівняння, от, наприклад, одинадцять ікс квадрат мінус х мінус десять дорівнює нулю.
Звичайно, можна рахувати дискримінант, як я показувала в попередніх відео, а далі обчислювати за формулою. Але якщо ви звернули увагу на коефіцієнти одинадцять мінус один мінус десять нуль, відразу визначайте, о, це перший випадок, перша частина теореми, і можна відразу визначити корені. Або, наприклад, двадцять дев'ять ікс квадрат, навмисно приводжу, коли коефіцієнти такі немаленькі. Нехай буде плюс двадцять сім ікс і мінус два дорівнює нулю. Перевірте, що тут саме двадцять дев'ять мінус двадцять сім, двадцять сім мінус два дасть нуль, оце другий випадок теореми коефіцієнтів. Звертайте увагу і пробуйте розв'язати.